Вітаю! Я Ірина Дмитерко, редактор журналу "АгроPRO". Незабаром ви отримаєте 17-й випуск нашого журналу. Осінь у більшості агропідприємств – час виплати орендної плати. Саме тому ми підготували спецтему "Орендна плата за земельні ділянки приватної власності". Висвітлюючи цю тему, ми розповімо про ризики неправильного визначення розміру орендної плати, це і недоплата податків, і як наслідок застосування штрафних санкцій, а також дострокове розірвання договорів оренди. Крім цього, розповімо, як зекономити на орендній платі та податках з неї, не порушуючи законодавства. Актуальним на сьогодні є питання нараховувати чи ні орендну плату за земельні ділянки приватної власності в разі смерті власника. Тема є особливо актуальною, виходячи з того, що несплата орендної плати в такій ситуації може стати підставою для дострокового розірвання договору оренди. В 17-му номері ви знайдете аргументи як за нарахування орендної плати в такій ситуації, так і проти. В розділі «Трудові відносини» ви знайдете інформацію про те, які роботи з агрохімікатами є шкідливими і потребують доплати, та як обліковувати час, відпрацьований у шкідливих умовах. Крім цього, в 17-му номері нашого журналу вас чекає багато іншої цікавої та корисної інформації. Читайте "АгроPRO".